Справжній скарб. Жили-були в глибокому чарівному лісі троє друзів: розумний заєць, смілива лисиця та веселий ведмідь. Одного разу, прогулюючись лісом, друзі знайшли старовинну карту, яка вела до скарбу. Скарб був схований на самій вершині Великої гори, куди ще жодна лапа не ступала. Вирішивши, що це буде найбільша пригода у їхньому житті, друзі вирушили в далеку подорож. Першою великою перешкодою був міст шепоту. Це був довгий вузький міст, що висів над глибокою ущелиною, і він майже повністю зникав серед густого туману. Щоб безпечно перейти міст, друзям потрібно було вгадати загадку, яку шепотів вітер. Я не живий, але я росту. Я не дихаю, але я відчуваю повітря. Я не їм, але я споживаю. Що я? Ця загадка змусила друзів добре подумати. Заєць зі своєю кмітливістю першим здогадався, що відповідь на загадку – вогонь. Вогонь не живий, але він може рости. Він не дихає, але використовує кисень для горіння. І він не їсть, але споживає деревину, папір та інші матеріали для підживлення. Після того, як заєць вимовив відповідь, міст став міцнішим і чіткішим, дозволяючи друзям безпечно перейти на інший бік. Другою перешкодою стала річка забуття, води якої змогли змити всі спогади. Лисиця зі своєю хитрістю знайшла старого бобра, який згодився допомогти їм побудувати міцний пліт, щоб безпечно переправитися через річку без ризику забуття. Третьою, найскладнішою перешкодою був ліс шепучих тіней. В цьому лісі жили тіні, які могли збити з пантелику навіть найсміливішого мандрівника, шепочучи йому про його найглибші страхи. Заєць стикнувся зі страхом невдачі. Лисицю турбували шепоти про самотність. Ведмідь зіткнувся зі страхом втрати.
Проте разом друзі виявили надзвичайну мужність, допомагаючи один одному подолати ці страхи. Заєць згадав про всі моменти, коли його інтелект рятував друзів, і відкинув страх невдачі. Лисиця усвідомила, що дружба та взаємна підтримка є найсильнішою зброєю проти самотності. Ведмідь зрозумів, що справжня сила полягає не лише в фізичній міці, а й у здатності підтримувати та оберігати своїх друзів серцем. Нарешті, після багатьох випробувань, друзі досягли вершини Великої гори. Там, під стародавнім дубом, вони знайшли скарб. Але це не були золото чи коштовності, як вони очікували. Скарбом була книга з мудростями про дружбу, сміливість та любов. Друзі зрозуміли, що справжній скарб – це не матеріальні речі, а ті моменти, які вони провели разом, долаючи труднощі та розділяючи радість. І так, з новими знаннями та незабутніми спогадами друзі повернулися додому, де їхні пригоди стали улюбленими історіями всього лісу.